Вітаю, спільнота світлих душ, вітаю ваше Божественне Я. Сердечно вам дякую за енергообмін в коментарях і вподобайках. Кожен відгук вашої божественної душі надихає мене створювати ще більше зцілюючих медитацій. І моє глибоке сердечне дякую всім, хто надсилає донати на розвиток онлайн-студії цілительства. Моя мрія – відкрити центри духовного зцілення в Україні, де кожна душа зможе отримати зцілення від енерготравм минулого досвіду через духовні практики очищення і гармонізації внутрішнього світу. Це має бути не тільки робота з підсвідомістю, яка зберігає увесь наш досвід за це і минулі втілення, а ще глибока робота з тілом. Я маю навчити вас орієнтації на відчуття в тілі. Саме через відчуття в тілі наш Божественний Дух передає підказки нам. Це відчуття мурах по тілу, це відчуття підйому або спаду енергії, це відчуття різних станів. Ваша душа заслуговує на мир і гармонію. Дозвольте собі з'єднатися з вищими силами і отримати благословення на зцілення та процвітання. Дорогі світлячки, сьогодні я запрошую вас до глибокого і важливого духовного процесу з'єднання з енергією роду та проведення ревізії програм, які можуть впливати на ваше сьогодення. Родові програми – це набори переконань, патернів, моделей поведінки та енергетичних впливів, які передаються через покоління в роді. Програми можуть бути усвідомленими чи неусвідомленими, але вони все одно мають потужний вплив на ваше життя. Почнемо з позитивних програм, які зазвичай підтримують і зміцнюють родину, допомагаючи нащадкам реалізувати свої потенціали. Вони можуть включати в себе такі аспекти – цінності та принципи. Наприклад, родини, в яких завжди були високі моральні стандарти, нащадки можуть отримувати такі програми, що допомагають їм діяти згідно з цими принципами, що веде до успіху в житті. Традиції. Родові звичаї, які передаються з покоління в покоління, створюють відчуття приналежності та стабільності, забезпечуючи емоційну підтримку для нащадків. Ресурси та підтримка. Позитивні родові програми можуть включати в себе підтримку у вигляді матеріальних чи духовних ресурсів, які надаються від старших поколінь молодшим, сприяючи розвитку та успіху. Навчання і мудрість. Родова мудрість, яка передається через покоління, може включати знання про здоров'я, бізнес, міжособистісні стосунки, допомагаючи нащадкам уникати помилок минулих поколінь. Як передається сила по чоловічій і жіночій лінії?
Батьки передають синам не лише енергетичну силу, але й знання, які стосуються практичних аспектів життя, наприклад, у цілительстві чи магії. У багатьох родах передавалася не лише сила, а й ремесла, які носили сакральний характер. Чоловічий рід часто асоціюється з енергією ян, активною, дієвою, і це передається синам як здатність брати на себе відповідальність за рішенням, ініціативу, силу волі, відвагу і захист. У традиціях, де є чоловіки з магічними здібностями, вони можуть передавати свої сили синам через різні ритуали, посвяти чи обряди. Жінки передають свої сили через жіночу лінію від матері до доньки або онуки. Це пов'язано з принципом енергії інь, яка є енергією прийняття, захисту, зв'язку з природою та космічним простором матері Всесвіт. Інтуїція і духовні практики. Жінки передають свої вміння працювати з енергією, інтуїцією, здатністю використовувати свої духовні дари, такі як лікування, магічні обряди, пророкування, зцілення через трави, мінерали, воду, а також дари, що мають зв'язок з природними циклами та ритмами життя по материнській лінії. Жінки зазвичай є носіями емоційної мудрості, а також здатності підтримувати рід на енергетичному рівні, зберігаючи зв'язок з емоціями та внутрішнім світом роду. Які особливості передачі сили через покоління? Від батька до сина, від матері до доньки часто відбувається передача через спеціальні ритуали, коли старший родич посвячує молодшого свої практики, навчає його особливих технік або дарів. Це можуть бути ритуали посвячення, молитви або інші магічні обряди. Але є випадки, коли старший родич йде із втілення, не встигаючи передати свої дари нащадкам, або нащадки не хочуть приймати ці дари. Тоді сила в роді передається через енергетичний зв'язок між поколіннями. Діти можуть отримувати енергетичні вібрації від батьків або предків, навіть не усвідомлюючи цього. Такий зв'язок може відчуватися на рівні інтуїтивного знання. Коли дитина досягає певного віку або проходить через певний ритуал, що пробуджує її сили. Це стосується як чоловічого, так і жіночого роду. У сучасному світі передача цих дарів може відбуватися не так очевидно, як у давні часи, але все одно зберігається енергетичний зв'язок з попередніми поколіннями.
Якщо ви відчуваєте, що у вас є певний дар, чи то цілительство, магія, чи інтуїція, важливо відкритися для розуміння того, як ці сили передавалися у вашому роду. Часом родові сили можуть бути забруднені негативними впливами або травмами, тому важливо працювати з очищенням енергетики через медитацію, молитви, обряди чи терапію. Мій канал був створений саме для цього, щоб ангелотерапія допомогла вам розкрити ваші дари. Мої книжки духовних знань, які містять мудрість і практики для глибшого розуміння себе, можуть допомогти вам в розкритті інтуїції, здатності до зцілення та взаємодії з енергетичними потоками. Книги містять знання про універсальні закони, які керують життям, такі як закони енергії, карми, зворотнього зв'язку, що допомагає людям зрозуміти, як їх власна енергія взаємодіє з навколишнім світом і родовою енергією. Посилання на книжки ви знайдете під кожним відео. Нехай ці знання принесуть благо всім. В наступному відео ми поговоримо про негативні аспекти родових програм і як працювати з родовими програмами. Медитація зцілення методом ангелотерапії у співтворчості з Архангелом Рафаїлом вийде в цю суботу, в день, присвячений роду. З любов'ю і благословенням, ваш духовний провідник Олімпія.